Доброго ранку, ми любі передплатники україномовного каналу. Гарний сонячний, <laughs> вже не дуже теплий. Вітерець, шістнадцять градусів тепла. Ми з Максиком на прогулянці. Гарне, красиве небо. тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Середа. І липень, на жаль, скінчився. Майже скінчився ще. Один день. <laughs> Один, один день є. Наша рідна школа, шкільний майданчик. Так, як пройшла ніч у Харкові, так? Ну, не, не все як завжди. Я тривоги повітряної не чув. Може, вона триває вже. Ну. А може і не було. Не чув. Але вибухи такі далекі зараз навіть виходили. Щось таке далеко, бухає, бухає. А що воно бухає? А з вечора так чутно було. Лягали спати. На Максику. Та Максику. Без різниці. Все, зараз вже додому йдемо. Прохолодно я <laughs> знов кофточку надягаю. Звик, що липень. Це жара. Але якось вітерець шістнадцять градусів не дуже. Це школа, де дитина буде навчатися вже у вересні. Ну, онлайн поки що, а там. А там подивимося, що Бог дасть. Будемо сподіватися. Ладно. Що ще розповісти? Світло є. І навіть не вимикали вчора. Гарно. Водичка є. Скінчилась би все це війна. І ми б з Максиком би кожен день би гуляли. А так, через три тижні дівчатка і Максик уїдуть на Полтавщину. Все, пройшлись, прогулялися, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, звичайно, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі, пока.